Український футбол продовжують переслідувати трагічні події. Олег Бабаєв, Валентин Белькевич, Андрій Баль. А тепер і Андрій Гусін. Видатний у минулому футболіст київського «Динамо» та збірної країни трагічно загинув цієї середи. Найбільші успіхи українського футболу часів незалежності неможливо уявити без Андрія Гусіна. Шлях у великий футбол він пробивав собі потом і кров'ю. Працездатності цього футболіста міг позаздрити кожен. На полі він відзначався особливою надійністю і стабільністю. А в момент, коли це було найбільш потрібно, міг взяти відповідальність на себе і забезпечити результат. Його гол у ворота збірної Греції в червні дві тисячі п'ятого практично гарантував українській збірній вихід на чемпіонат світу до Німеччини. Завжди усміхнений і завжди доступний. Андрій Гусін відзначався шаленою позитивною аурою у повсякденному житті. Його сімейні стосунки були взірцем для всіх його друзів. Ми назавжди запам'ятаємо його щирим і добрим. Запам'ятаємо людиною з величезним серцем.